Усім привіт! Сьогодні заключна лекція нашого шеститижневого курсу, під час якої ми простежимо основні особливості соціально-культурного життя в 16 столітті. Не будемо гаяти часу, тож розпочнімо. Соціальна структура українського суспільства в 16 столітті відзначається формуванням нового суспільного стану – козацтва, а також юридичним закріпленням прав і привілеїв шляхти внаслідок прийняття литовських статутів. Ще раніше, у 1528 році, був проведений перепис шляхти – попис земський, у ході якого шляхтичам слід було підтвердити свої родові права на шляхетський статус. Тих, кому ці права не вдалося підтвердити, було позбавлено відповідних привілеїв та переведено в розряд селян. Через рік приймається перший Литовський статут, за яким відбувся поділ всього шляхетства на шляхту та магнатів. У 1566 році напередодні Люблінської унії затверджується другий Литовський статут, який зрівняв шляхту з магнатами, а також надав можливість шляхтичам брати участь в роботі повітових сейміків та в загальнодержавному вальному сеймі. Відтепер за шляхтичами зберігалася пряма можливість в управлінні державою. Окрім шляхти, відбулися зміни і в становищі селянства, що призвело до його остаточного закріпачення. 1505 року польським сеймом приймається постанова, за якою селянам Галичини заборонялося змінювати своє місце проживання без відповідного дозволу господаря. 1557 року із прийняттям Устава на волоки проводиться волочна реформа, що зруйнувала сільську громаду та громадську форму селянського землекористування, в результаті чого утвердилася подвірна система землеволодіння. Організовуються волоки – однакові ділянки землі, які були сформовані внаслідок переділу між населенням усіх земельних володінь литовського князя. За користування волокою селяни повинні були відбувати 2 дні панщини на тиждень, відбувати різноманітні повинності або ж сплачувати грошовий чи натуральний податок. Відповідно, селяни стають ще більш залежними від своїх господарів, збільшуються побори, селяни втрачають права та свободи. За третім Литовським статутом 1588 року відбувається остаточне юридичне закріпачення селян. Пани на своїх володіннях встановлювали довільну кількість днів панщини. Селяни позбавлялися права на розпорядження власним майном та здійсненням переходів від одного господаря до іншого. Решта суспільних станів не зазнала суттєвих змін у порівнянні з 15 століттям, тому детально зупинятися на їхньому розгляді ми не будемо.